Вітаємо всіх з Новим роком. Бажаємо всім здоров'я, перемоги і миру. Сталого миру в нашій Україні, в нашому, так скажем, суспільстві, бо дуже багато для чого для цього робить наші Збройні сили і наша, так скажем, оборона. І кожен зараз відчув, що це таке. Тобто, і за це я бажаю всім перемоги і миру. І сьогодні в нас такий перше число, 1 січня, і такий святковий день, можна сказати. Але ми святкуємо особливо. Ми в цей день зібралися розпакувати саджанці фундука, які отримали вчора пізно ввечері. А сьогодні при плюсовій температурі ми збираємося посадити. Це все розпакувати і посадити. Ми отримали тут сорт української селекції «Шедевр», Дар Павленко і ще один саджанець по рекомендації. Отримали ще сорт «Находка». Це все ми отримали від Iгоря Губiна. Дякувати Ігорю, він дуже пристойна людина, дуже чемний, дуже такий от, з бажанням не крім того, щоб так запросто продати саджанці, а допомогти у всьому, правильно зробити. Тобто я його рекомендації вислухав, дещо, звісно, я зробив неправильно. От, ну, Ігор мене поправив вчасно, сказав, що як, коли що вносити, як вносити, як компенсувати. Я дещо його зрозумів, але вже у нас ямки готові і вже змінити, скажімо, сильно крепко щось не так просто. Вже будемо доповнювати це весною, коли почнеться вегетація нова, і тоді вже будемо виправляти те, що, ну, можна сказати, неможливо зараз доробити. Ну все, приступаємо. Ось ми отримали вчора от такий от пакуночок. Я його зразу впізнав, бо чекали автомобіль, поки на пошті вигружався автомобіль. Я його чекав і побачив, що ці саджанці вже понесли. Я зразу знав, що це моє. <laughs> Ну, зараз обережно будемо, щоб не поранити саджанці. Розпакуємо.
І будемо садити. І будемо садити. Садити. Зразу скажу, що це дуже приємний момент. От. Ну, упаковка, самі бачите, від людини, яка знається на горіхах, добре. Упаковка тут дуже гарна. І навіть без всяких сподівань знаю, що тут і саджанці, бачу, що тут і саджанці дуже пристойні. Отак. Отак, люди, ми повинні зараз так і робити. Туфту не підсовувати один одному. Нема в нас права на це. Наші Збройні сили виборюють свободу не для того, щоб ми якось неправильно себе вели по відношенню один до одного, у тому числі. Тобто будемо відвертими і будемо робити добрі справи, щоб усім було добре. Особисто і поруч з тобою, хто тебе оточує. Всім має бути добре. Всім. О, ой, нарешті. Нарешті я вже бачу ондо. О-о-о! Бачу я. Люди, бачу.